О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
Одного разу у файному місті Тернопіль зібралося кілька друзів та подумали, що непогано було б робити добро, взаємовиручати один одного в складних ситуаціях. І назвали вони себе обновлянами. Було, звичайно, багато проблем, що тяжко вдавалось вирішити, та до них все частіше приєднувались нові молоді люди, які також хотіли творити добро. Цей ланцюжок добрих вчинків продовжує своє існування ось уже сімнадцятий рік. І сьогодні ми представляємо до вашої уваги ділення обновлян, які продовжують чудову справу, започатковану ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це ділення пов'язане з проявами безкорисливої підтримки, взаємодопомоги між учасниками обнови.
Зачарована сумна, засинає далина у неба на руках.
Моя історія буде про Юрчика Мельничука, який допоміг мені вдома зібрати нову двометрову шафу, яку ми якраз купили. Це був реально справжній подвиг – зліпити докупи всі ті деталі і розібратися у кількох десятках всяких таких шурупів і такого подібного. Для мене це був справжній подвиг. Іра Вівчар подарувала мені цуценятко для моєї сім'ї. Ура!
Також мені, Жені, Володі Андрухіву.
Цілу ніч мала можливість користуватися комп'ютером Христі Юрчак в неї вдома, коли зламався мій комп'ютер. А ще час від часу Христя мене підгодовує.
Бойко заніс мені гітару до поїзда, коли в нас затягнувся прямий ефір на Т Т Б.
Юрчик Мельничук переставляв мені Windows. Женя Зігмунд та Святослав Гаврилевський позичили рюкзак та спальник для поїздки на київський Євромайдан. Андрій Паламар консультував, коли було, були проблеми з сайтом на роботі. Христя Тиха робила мені аналіз на римопроби. Оленка Бідованець проводила скайп-консультацію, коли захворіли на кір Васька і Марійка, та думали, що це алергія. Віталік Бойко та Мельничук Юра навчили, навчили практично працювати в фотошопі. Володя Греля ремонтував Марійчин телефон та допомагав купити мені телефон зі знижкою. Христя Юрчак роздруковував матеріали для Нового року, бо я запізнювалась і не мала часу бігти в магазин.
Оксана Москальчук неодноразово виручала з друком і навіть заносила документи туди, куди я її просив. А ще роздрукувала квиточки на танці та порізала і поскладала, про що я її навіть не просив.
Оксанка Шупер допомагала з місцем проходження практики, видзвонювала по всіх знайомих. Гаврилевський Святослав відмінив всі свої важливі справи і приїхав до мене на праздник. Молодець. Юрка Мельничук навчив працювати в фотошопі, Міша Хомен в Корелі, а Вася Чемериць в одному відеоредакторі. Кривецький Тарас, Хомен Михайло та Сухий Андрій помогли мені переїхати на іншу квартиру, бо мав я тоді дуже багато речей і дуже мало часу. Якщо я не помиляюся, то Юрка Мельничук виручив мене, коли я не міг забрати передачу з автобуса. Він поїхав і забрав. Мар'янка Кузик допомогла з написанням звіту з практики та диплому. Виручила, коли я реально не встигав по часу.
Б'ялий Назар допомагав набирати курсову. А ще одного разу мені в поході в Карпатах було недобре, то Марущак виніс на гору свій рюкзак і повернувся по мій. Оленка Бідовинець вчила мене англійської, а Маруся Чемерис – німецької. Чемериси після гостини завжди дають молоко. Віра Хамуляк неодноразово заходить до мене, щоб щось мені взяти, зміни взуття і так далі. Юрчик допомагав робити відео про парафію. Обновлянські хлопці завжди допомагають в заздрості. А ще ми колись перекопували город одній сестрі і садили овочі, прибирали могили сестер.
Наталя Чура провела опитування серед студентів та викладачів Т Н П У. Опитали навіть Рому Мисулу. Є відео. Коли проходила акція «Від серця до серця», то Наталя Чура з Любою Бутрин неодноразово бігали до ЦУМу, щоб зустрітися з учасниками акції та забрати винагороду за лоти.
Минулої зими сталося непередбачуване. Почалася сесія, а мені вирізали апендицит. Дуже переживала, як її здати. Але наші дуже хороші обновлянки, мої одногрупниці, подруги Оксана Войтків та Іра Вівчар допомогли мені в цьому. Вони зробили всі завдання і за свої кошти роздрукували все, що було потрібно. Сесію здала, за що їм щиро дякую.
Цього літа, готуючись до таборів «Веселі канікули з Богом», отримав низку порад консультацій юридичного характеру від обновлянки Софійки Керничної. Абсолютно безкоштовно. Хіба ще я винен Софії шоколадку.
Назар Бялий кілька днів по пару разів на день прибігав і допомагав з ремонтом комп'ютера. Вчилися переставляти Windows на ноутбуці Мар'янки Шаршень.
Пам'ятаю, колись сестри не знаю якого згромадження були попросили їм город обробити біля церкви на Острозького. То ходили пару днів, і вишні обривали, і картоплю садили. Кузик Василь з Городецьким помогли нам в міській раді отримати офіс. Оце що є. Рахуй рідкість. Он так просто без оренди, суто за комунальні послуги.
Гаврилевський Святослав домовився про проходження практики в себе на роботі.
Зламала парасолю, а Тарас Кривецький своїми вмілими руками поремонтував її. Обновляни цього року закладали за мене гроші, коли я була в Чернівцях, а вже треба було купувати квитки на Донецьк.
Оксанка Шупер допомагала з місцем проходження практики. Ну і що це?
Все, останній раз, чесно, більше не буду.
Все! Раз вломлю ногу. Про що я навіть її не просив? Що ти таке зробив мені? Все, я далі записую.
Я хотів отак зробити.
Та не треба мені, бо ж ти мені текст забираєш.
Може воно отак мало зробити? Ні. О, воно отак мало.
По нас прийшов маршак за те, що ми сіли не той поїзд.
Ти стоп не Ти нажав. Ти стоп не нажав.
А, ну то ні.